От, ну справді, дивіться, покращене видання. Чим воно покращене? Ну, перше, що нам кидається, як то кажуть, в око, так це те, що тут дуже багато різної рослинності, сонце. Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми сьогодні розглянемо Skyrim Enhanced Edition, або покращене видання, яке вийшло вчора і сьогодні вже доступне до завантаження у Steam для тих, у кого є попередні версії з усіма DLC, воно абсолютно безкоштовне. От, звичайно, я його отримав, тому що у мене були всі ці DLC. І сьогодні ми з вами розглянемо, що ж, власне кажучи, це за таке видання, чи варто воно тих 19 доларів, яке воно коштує для тих, у кого не всі DLC, або, можливо, хтось не пройшов взагалі Skyrim, так як я. Я, до речі, Skyrim так і не пройшов, і не те, що не пройшов, а взагалі, напевно, грав близько години чи півтори. От, ну справді, дивіться, покращене видання. Чим воно покращене? Ну, перше, що нам кидається, як то кажуть, в око, так це те, що тут дуже багато різної рослинності, сонце. Справді, виглядає набагато краще того, що було. У нас не тільки покращені текстури, не тільки покращене освітлення, але й ще й в цьому виданні є можливість буквально одним кліком, як то кажуть, встановлювати моди. Моди для приставки, для PS4, PS3, Xbox 360, ну і, звичайно, для ПК-версії. Якщо вас цікавить, а що ж іще в цій грі, крім того, що це покращена графічна складова? Ну, вона справді, дивіться, насправді дуже добре, дуже гарно виглядає, це якось більш реалістично все стало. А трави різних дерев і всього іншого справді почуваєшся як у лісі. Так більше, власне кажучи, і такого глобального нічого. Якогось нового контенту тут немає, крім того, що в цю Enhanced Edition, покращене видання, що сюди було включено всі DLC. Всі DLC, які вийшли за роки існування Skyrim, вони тут. От, можна сказати, що це безкоштовно, та ні, насправді це не дуже безкоштовно, не зовсім, я б сказав би. Адже ми з вами розуміємо, що 19 доларів це досить таки багато. Але для тих, хто чомусь пропустив цю гру, то мені здається, ось вам ще один шанс її купити. З усіма DLC це буде дешевше, ніж, скажімо, купувати Skyrim і потім докуповувати до нього DLC. Так, ну добре. Знову ж таки, ви можете сказати, а що це за таке, навіщо воно потрібно, якщо є всі моди, ви модами можете покращити значно цю гру, і вона буде виглядати, напевно, набагато краще, ніж зараз, ось в цьому Enhanced Edition. Ну, мені здається, що вона варта хоча б тому, що це все вже в грі є. Тут не потрібно зараз ніяких модів ставити для того, щоб побачити ось такі красоти. Справді красоти. Подивіться на ці гори, затягнуті хмарами, туман. Подивіться на це небо. Подивіться на це освітлення, справді якийсь, чи то вечір зараз, чи то, напевно, вечір. Давайте збігаємо, ще пробіжимося. Тут, звичайно, зараз потрібно було взяти, адже я тільки вийшов з печери, тільки пройшов той пролог, і треба було вибрати спеціалізацію маг, або воїн, або хто там ще лучник, чи, напевно, вор, так? От, але я просто хочу подивитися. Я не буду робити летсплея, я не буду робити якогось дуже великого огляду. Це у нас просто ось такий перший погляд, і перший погляд справді на графічну складову. Адже було сказано, що такого нічого нового немає. Ну, напевно, і немає. Дивіться, риба стрибає, форель. От, звичайно, якщо наблизитися до тієї ж самої води, ми бачимо текстури ці. Не такі вони вже й гарні, <laughs> як на мене. От, але все одно. Лисиця побігла. Вовки. Так, ну не дадуть мені, звичайно, пройти. Так, біжи, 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 біжи. Краще, краще втекти. По можливості нам треба добігти з вами зараз до села. Відстали, ні? Так, відстали. Адже це Skyrim, тут зразу ж на перших кроках можуть наваляти. Як не вовки, так ще яка-небудь нечисть. Як не маги, так якісь драурги. Уже не кажучи про те, що тут можуть літати дракони. Ні, ну ви тільки погляньте, а? Хіба це не справді гарно? От <laughs> тут такі види, що, напевно, просто ходити, роззявивши рота. А ось лучі оці, які пробиваються крізь гілля. Що це у нас? Ялинка, напевно. Не сосна, не схожа на сосну.
Так, дійшли. Riverwood Discovered. Треба сюди було дістатися до цього поселення, тут треба було з кимсь порозмовляти, але, відверто кажучи, я не дуже зосереджувався на самому квесті.
Ralof, what are you doing here? Huh. I'll be right down.
Що тут треба зробити? Здається, там якась розмова, і нам треба буде в тій розмові приймати участь. Я був заворожений <laughs> графічною цією складовою, справді. На жаль, я не можу зараз вам продемонструвати, як було і як стало. Я думаю, що на Ютубі ви можете подивитися, але я вам гарантую, що стало набагато краще, просто набагато краще. От, і системні вимоги. Звичайно, системні вимоги теж стали більшими. Наприклад, зараз у мене 55 кадрів в секунду. І це не зовсім на максимальних налаштуваннях гри, тому що в ній дуже багато є тіней, є, там, здається, 3 low, medium і high тіні. Також є дистанція тіней. Я це все поставив на середнє, а освітлення поставив на максимальне. І, як ви бачите, все ж таки не 60 видає кадрів.
Faendal thinks he can Lady Valerius away from me.
GTX 760 моя з 2 гігабайтами пам'яті на борту, як то кажуть.
She's already mine. Now, Ralof, what's going on? You two look pretty well done here.
От, звичайно, якщо не записувати, то можна грати
I can't remember when I last slept.
більш-менш комфортно. От, а якщо вже записуєш, то трошки гірше.
Where to start? Well, the news you heard about Ulfric is true.
Так, а ну.
The Imperials ambushed us outside Darkwater Crossing.
Чи зможемо ми з вами поцілити?
Like they knew exactly where we'd be.
Поцілив, гляньте, поцілив у краба.
That was 2 days ago now. We stopped in Helgen this morning, and I thought it was all.
Все, завалили.
Had us lined up with the headsman's block and ready to start chopping.
От, і я колись робив огляд на Skyrim.
They wouldn't dare give Ulfric a fair trial.
Я оставлю посилання на цей огляд під відео, ви все ж таки зможете якось трошки перевірити, що було і що стало.
Treason for fighting for your own people. All of Skyrim would have seen it through to then. But then, nowhere, a dragon attack.
Ні, ну гляньте на ці гори, вони справді як живі якісь. <laughs> Видно, що там сніг,
I don't really live.
I can hardly believe it myself.
видно цей туман, який по горам повзе.
And I was there.
Небо, яке темніє.
As strange as it sounds, we'd be dead if not for that dragon.
Тут якісь випари, там дим якийсь. Світяться ці поселення.
Confusion, we managed to slip away.
Ну, мені здається, дуже добре. Виглядає дуже добре все.
Are you really the first to make it?
І я робив огляд і от підходив до цього пенька.
Nobody else has come up the South Road today, as far as I know.
Тут зараз текстури, звичайно, щось не дуже добрі.
Good. Maybe we can lay up for a while.
Здається, були краще.
I hate to put your family in
От, але мене тоді вразило, що ось, <laughs> по цьому пеньку гляньте, мурахи повзають, навіть мурахи є.
Nonsense. You and your friend are welcome to stay here as long as you need to.
Let me worry about the Imperials.
От, насправді гра, звичайно, дуже, дуже така атмосферна, надзвичайно атмосферна, дуже пророблена, ну, ви всі знаєте, що таке Skyrim.
Any friend of Ralo's is a friend of mine.
Так, ну що ж, друзі, я сподіваюся, що я вас зацікавив. Ті, хто
Here's the key to the house. Stay as long as you like. If there is anything else you need, just let me know.
кажуть, що можеш використовувати будинок, можеш відпочивати, якщо щось потрібно, то можеш їй сказати, вона, напевно, дасть хлібця, морквину, о, сир, яблуко, яблуко жерти, Ring of Minor Stamina. Ну, стаміна, ну, непогано.
There is something you could do for me, for all of us here. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can.
Каже, що потрібно Ярлу розповісти про дракона, я думаю, це ви все знаєте.
If you'll do that for me, I'll be in your debt.
Thanks, sister.
Ну і, власне кажучи, зразу ж перше завдання – це піти до Ярла
You can count on it.
I ought to get back to work before I miss.
в найближче поселення і доповісти йому, що напав дракон, щоб він знав. Так, і йти кудись туди. Звичайно, я поки що не збираюсь цього робити. От я хочу ще трошки оглянутись. Ну і, власне кажучи, тут просто тим, хто не грав, їм пощастило. <laughs> Знаєте, таке враження, мені здається, що треба чекати, поки виходить якась гра, і треба чекати, поки її зроблять який-небудь ремастер цієї гри. А розробники, напевно, вже, як то кажуть, зрозуміли фішку і випускають навмисно не дуже графічно досконалі ігри, які ігри, які не підтримують, скажімо, ті ж самі моди там чи ще щось, і сподіваючись на те, що люди куплять, а через рік можна буде зробити ремастер і продати ще за ту ж саму суму.
Did you really see a dragon?
Ну, от практично як у нас з вами зараз. От, ну, тут трошки чесніше все ж таки зроблено, бо якщо у вас є сама гра з усіма DLC, як я казав, то у вас є можливість отримати цю гру абсолютно безкоштовно, що я вчора і зробив. Так, ну що ж, друзі, дякую вам за увагу.
I heard Lucan yarn the other day about a thief breaking into a store.
Я сподіваюся, що трохи вас зацікавив і, можливо, якщо у вас є всі DLC і вам не потрібно купувати, ви, може, ще й пограєте в цю гру.
It wasn't me, honest.
Як ні, то будете знати, що є така можливість, нагода. Ну, якщо у вас з'явиться велике бажання, то пишіть, чи варто ще, можливо, одну-дві серії зробити, я не знаю навіть. Бо гра варта того, звичайно, але щось мені здається в ній трошки не те. Не знаю навіть що, чому я не зіграв у неї. Ну, як то кажуть, ну не пішла вона, от і все. Не пішла.
Так. Дякую вам за увагу і всього найкращого.